Робоча конячка армії. Так можна назвати цю по-справжньому легендарну повнопривідну вантажівку ЗІЛ-131. Вона не знала втоми і не боялась бруду бездоріжжя, долаючи яке виконувала найнеймовірніші місії, які були під силу лише справжньому універсальному солдату автомобільного фронту. Її задіювали для перевезення солдат, боєприпасів, амуніції та різноманітних вантажів. Вона буксирувала гармати та причепи, на неї встановлювали озброєння та велику кількість надбудов. Дизайн цієї вантажівки з характерною радіаторною решіткою у формі кістлявих щупалець лицехвата зі знаменитої голлівудської франшизи «Чужий» неможливо було загубити в загальному потоці машин. Він вселяв повагу і перетворився в еталон автомобільного мілітарі стайлу по-радянськи. Та чи все було ідеально в цій утилітарній легенді армійської логістики? Які недоліки насправді приховуються за знаменитим дизайном ЗІЛ-131? Про все це в нашій подальшій розповіді, тож приємного перегляду. Ну і не забувайте поділитися в коментарях своїми враженнями від цього тиранозавра армійського автопарку радянського періоду. Перший повнопривідний ЗІЛ з індексом 131 був побудований в кінці 1956 року на базі попередньої експериментальної моделі ЗІС-128, роботи над якою тривали з 1954 по 1956 рік. Як і попередник, ЗІЛ-131 був побудований в двох модифікаціях з вантажопідємністю 2,5 та 3 тонни. Перший з них планували використовувати в якості артилерійського тягача для буксирування гармат та перевезення боєприпасів. Також він міг буксирувати причепи загальною масою 3 тонни. Для виконання цих завдань автомобіль обладнувався короткою цільнометалічною вантажною платформою з низькими бортами. Другий варіант вантажівки був транспортним і обладнувався стандартною універсальною цільнометалічною платформою з відкидним тільки заднім бортом. В кузові також встановлювалися відкидні лавки для перевезення особового складу. Дані прототипи обладнувались В-подібним шестициліндровим бензиновим двигуном об'ємом 5,2 літри та потужністю 126 кінських сил. Проте під час заводських випробувань дана силова установка показала недостатню ефективність та надійність. Тому вже на другій дослідній серії вантажівок, вантажопідйомність яких зросла до 3,5 тонн, були використані нові В-подібні восьмициліндрові двигуни з об'ємом 6 літрів та потужністю 150 кінських сил. Нові прототипи другої серії, які були збудовані в 1958 році, отримали з цивільним двохвісним ЗІЛ-130 не лише спільний двигун та п'ятиступінчату механічну коробку передач, але й кабіну.
Від дизайну своєї майбутньої вантажівки представники військового відомства мало не втратили свідомість. Те, що вони побачили, було далеким від просто утилітарного дизайну військового автомобіля, який мав купатись в бруді бездоріжжя, долати рови та броди, одним словом, переносити стійко всі незручності армійського життя. Своє незадоволення побаченим навіть висловив один з заступників військового міністерства. Що це за округле панорамне лобове скло? Та під час заміни цього розбитого витвору мистецтва венеціанських майстрів наші військові механіки десь в полі не раз згадають всіх родичів тих конструкторів, хто додумався встановити його на військову вантажівку. А подивіться лише на ці об'ємні зі складною геометрією штамповані передні крила та радіаторну решітку. Як в польових умовах при можливому пошкодженні ми повинні все це відновлювати? Вибачте, але нам потрібна вантажівка не для військових парадів в Москві, оздоблена бантиками та рюшечками, а реальний армійський всюдихід з лаконічним і зрозумілим, як наказ прапорщика, дизайном. Зауваження міністерських чиновників з Москви в конструкторському відділі ЗІЛ прийняли до уваги, але не в повному обсязі. Нові прототипи ЗІЛ-131 отримали нові більш спрощені вузькі трапецієвидні крила зі встановленими на них фарами з захисними екранами. Тож був змінений дизайн радіаторної решітки, яка втратила характерний штампований візерунок 130-ї цивільної моделі, натомість стала більш мінімалістичною та лаконічною, але від того не менш ефектною. Щодо гнутого лобового скла, то військові все ж змирились і дали добро на його використання в серійних автомобілях, хоча вже на серійних автомобілях воно буде розділене вертикальною лінією на дві половини. Третя дослідна серія вантажівок була збудована в грудні 1959 року, а вже в наступному 1960 році з січня по червень машини пройшли заплановані заводські тестові заїзди, а далі були не менш успішні державні випробовування, за результатами яких вантажівка була рекомендована до серійного виробництва. Дозвіл отримали, але сам конвеєр автомобіль побачив лише через 6 років. Причина такої затримки була вагома. Завод ЗІЛ з 1959 року проводив модернізацію та реконструкцію, яка затягнулась на кілька років. Першою на оновленому заводі в жовтні 1964 року в серію пішла цивільна двохвісна модель ЗІЛ-130. Більш складний тривісний всюдихід ЗІЛ-131 надійшов в серійне виробництво тільки в 1966 році, але по-справжньому масовий випуск розпочався лише в наступному 1967 році, тобто з моменту побудови перших дослідних прототипів і до запуску в серію минуло неймовірних 11 років, що навіть за мірками радянського автопрому просто таки ціла вічність, хоч весь цей час конструктори ЗІЛ не сиділи склавши руки і постійно вносили покращення. Та загалом конструкція машини родом з 50-х вже не була надто свіжою.
ЗІЛ-131 – це тривісна повнопривідна капотна вантажівка, обладнана V-подібним восьмициліндровим бензиновим двигуном об'ємом 6 літрів та потужністю 150 кінських сил. Коробка передач механічна п'ятиступінчата. Також трансмісія автомобіля обладнувалась двохступінчатою роздавальною коробкою. Передній ведучий міст вантажівки вмикався або вимикався в автоматичному режимі за допомогою електропневматичного клапана при задіюванні понижуючої передачі роздавальної коробки. Також його можна було підключити в ручному режимі за допомогою тумблера на панелі приладів в кабіні. Середній міст розробили прохідним, що дозволяло зменшити кількість карданів з 5 до 4. В автомобілі також відмовились від міжосьового диференціала. Підвіска вантажівки залежна, ресорна, на середньому і задньому мостах балансирного типу, підвіска переднього моста з додатковими гідроамортизаторами, гальмівна система ЗІЛ-131 барабанного типу, одноконтурна, з пневматичним приводом. Всі колеса автомобіля одношинні з централізованою системою зміни тиску повітря. Електрична мережа вантажівки 12-вольтна з екрановим захистом. Окремі вантажівки могли обладнувати тяговою 5-тонною лебідкою, яка кріпилась до переднього підсиленого бамперу та приводилась в дію за допомогою коробки відбору потужності. З моменту початку серійного виробництва дана повнопривідна вантажівка надходила в основному на озброєння радянської армії, куди вона постачалась у великій кількості модифікацій і згодом стала справжньою незамінною робочою конячкою при виконанні найрізноманітніших завдань. В процесі серійного виробництва ЗІЛ-131 постійно покращувався і обладнувався новими вузлами і дрібними деталями, проте його зовнішній дизайн залишався практично без змін. Розвитком базової бортової вантажівки стали сідлові тягачі ЗІЛ-131В з вкороченою рамою напівавтоматичним зчіпним пристроєм. Автомобіль використовувався для буксирування по шосе напівпричепів. Також на базі цього сідлового тягача був побудований спеціалізований автопоїзд підвищеної прохідності ЗІЛ-137-167В, який складався з сідлового тягача ЗІЛ-167, модифікації ЗІЛ-131В та активного напівпричепа ЗІЛ-137 з гідроприводом. Оскільки ЗІЛ-131 з моменту свого створення планувався як автомобільна основа для армії, на його шасі почали монтувати різноманітні спеціальні надбудови, транспортно-заряджаючі машини, транспортувальники мінних тралів, а також обладнання для обслуговування літаків та гелікоптерів на аеродромах. Як бачимо, ЗІЛ-131 був надзвичайно затребуваною машиною, яка знайшла своє застосування чи не у всіх родах військ. Та час йшов, і на початку 70-х вантажівка з класичним дизайном та конструкцією 50-х вже не могла настільки ефективно виконувати свої функції. Особливо багато нарікань було щодо восьмициліндрового бензинового двигуна, який, звісно, забезпечував автомобіль непоганою тягою та динамікою, але при цьому мав надмірні апетити. На 100 км При повному завантаженні вантажівка могла спалювати до 50 літрів пального. Особливо в експериментальних умовах ця цифра ще більше зростала. Звісно, в реаліях державної планової економіки з досить непоганим запасом нафтових ресурсів і доступним бензином ситуація виглядала не так критично. Вихід намагались знайти в максимальному переведенні вантажівок на дизельні двигуни. В середині 70-х розпочався масовий випуск нового безкапотника камаз, обладнаного економічним дизельним двигуном. Своїми дизелями намагались обладнати також і ЗІЛ-131, але далі дрібносерійного випуску кількох модифікацій справа не пішла. В кінці 70-х навіть була спроба побудувати модернізований ЗІЛ-131М, обладнаний багатопаливним двигуном V8 потужністю 170 кінських сил. Та все завершилось кількома екземплярами дослідних вантажівок з подовженим капотом та зміненим облицюванням радіаторної решітки, тому всюдихід і далі залишався зі своїм рідним бензиновим двигуном. В 1986 році з конвеєра заводу почала сходити оновлена версія вантажівки ЗІЛ-131Н, яка отримала більш економічну модернізовану V8 і збільшену вантажопідйомність по бездоріжжю до 3 тонни 750 кг. Від попередніх автомобілів модернізований варіант відрізнявся фарами та поворотними вогнями та тентом від КАМАЗа. Ці модернізовані машини отримали високий попит як в СРСР, так і в арміях країн соціалістичного блоку. За час перебування на конвеєрі всюдихід заводу імені Ліхачова постачався не тільки в армію, але й в цивільне народне господарство. Це була спеціалізована спрощена вантажівка ЗІЛ-131А, яка не мала додаткових військових елементів комплектації, зокрема екранного захисту електромережі. На ЗІЛ навіть було побудовано кілька дослідних самоскидів, позначених індексом S, але в серійне виробництво ці автомобілі не пішли і використовувались в потребах заводу. Після розпаду соціалістичного блоку та СРСР закінчилась холодна війна, розпочались процеси роззброєння та скорочення армії, нові військові вантажівки виявились нікому не потрібними. Більшість ЗІЛ-131, які сходили з конвеєра, просто накопичувались на майданчиках заводу в Москві. В армії також не розуміли, що робити з великою кількістю вантажівок, які зберігались в військових частинах. Згодом їх просто списали, частину порізали на металобрухт, а ті, що були в непоганому технічному стані і зберігались на консервації, відправили на цивільний автомобільний ринок. Через падіння попиту на застарілі вантажівки завод ЗІЛ в 1994 році припинив випуск 131-ї моделі, та на цьому історія ЗІЛ-131 не завершилась. Ще близько 8 років виробництво цієї вантажівки тривало на Уральському автомоторному заводі і припинилось лише в 2002 році. Всього з конвеєра заводу в Москві зійшло близько мільйона автомобілів ЗІЛ-131. Таким чином, ця модель стала наймасовішою повнопривідною вантажівкою в радянській армії. Сьогодні цього динозавра радянського автопрому ще й досі можна зустріти десь на дорогах чи бездоріжжі. Вже не такого жвавого, але з незмінним еталоном мілітарі стайлом, пронесеним крізь десятиліття.